Освітлює. Тому що коли Він почав з нами в свій час рахуватися, з християнами, і ми були винні йому дуже багато, так що не могли заплатити, і Він простив, бо ми попросили Його, то наступним кроком нашим було одне, що ми зробили, якщо зробили. Ми прийняли Його в своє серце. Ми сказали: Боже, за те, що Ти простив мене, я буду Твій раб добровільно. Господь простив і сказав: іди, ти вільний робити все, що хочеш. Ти вільний вибирати далі свій шлях. Господь дає свободу вибору після цього. І ті, хто мудрі, усвідомили, що Господь простив, оцінили це, мають вдячність в своїх серцях, вони приймають відразу Христа, бо вони знають, що виметений дім, місце свято довго пусто не буває. Завжди приходить нечиста сила, бере з собою сім зліших, входять і живуть в тій людині. І для такої людини останнє гірше, ніж перше. Бо коли ми бачимо, що ми прощені, коли ми це пережили в своєму житті, коли цей тягар гріховний спав з нас, і ми реально відчули всім своїм єством, що Господь дарував нам свободу, що просвітив нас світлом пізнання себе, то ми довіряємо Йому, довіряємося Йому. Оце значить вірити в Ісуса Христа. Приймаємо в своє життя, в своє єство, в своє серце, керуємося Ним. І тоді, звичайно, ми зможемо простити того, хто винний нам, що би він там не був винний. І як би воно не здавалося, що він дуже багато винний, в якій кількості того, що боргу він нам винний, ми здатні простити все. Ми здатні прощати зраду наших ближніх. Ми здатні прощати зневагу. Можливо, не відразу, можливо, хтось ще бореться, можливо, але коли він згадує, що Господь простив йому, він здатний простити, що б це не було своєму ближньому. Звичайно, якщо цей ближній буде просити, бачите, цей товариш благав, бо є люди, які не просять, ми здатні прощати людей. Особливо, якщо вони просять. Про що б вони не попросили, правда? От християнина є таке, в кожного християнина, який пізнав Христа Ісуса. Хоч в якійсь мірі. Є в нього такий завдаток Господь йому дав йому серце. Що він здатний простити будь-що і будь-кому, якщо він попросить вибачення. Не завжди ми здатні простити тих, хто не просить у нас вибачення, можливо.
І то прощаємо. Але десь ще, може, щось залишається, знаєте. Но коли людина просить, щось ламається. Щось ламається в тобі. І що б та людина не зробила проти тебе, ти прощаєш. Тому, дорогі мої, візьмемо це місце Святого Письма для того, щоб надалі на шляхах своїх, поки ми будемо жити на тій землі, поки ми будемо йти і проходити, не забули ми, не дай Господь, що Він нам простив. Не забули ми, що чекає нас, що все одно рано чи пізно в тілах ми є смертні і в безсмертні в душах. Рано чи пізно ми прийдемо і дамо звіт перед Богом, що ми робили добре чи зле, як ми волю виконуємо. Бо це місце Святого Письма має і інше тлумачення, дорогі мої. В першу чергу воно має тлумачення того, про що я вам розповідав. І друге тлумачення – це все-таки ми прийдемо на остаточний звіт перед лице Господнє, де будемо давати відповідь за те, що робили добре чи зле. Так нам говорить Святе Письмо. Кожен з нас стане перед судилищем Христовим. Християни не будуть суджені із рештою світу, гріховному і безбожному. Християни будуть судимі Христом для того, щоб отримати нагороду або не отримати її. І одні отримають нагороду, інші не отримають, але спасуться, як головня із вогню. А будуть і такі, дорогі мої, які будуть викинуті прямо від престолу Господнього. Вогонь вічний, приготований дьяволу і ангелам його. І про це все говорить нам Святе Письмо. Про це все нам говорить Церква Христова. Бо тільки Церква Христова, дорогі мої, є правдивим тлумачем, якщо хочете, навіть так можна сказати, правдивим тлумачем Слова Божого. Бо тільки в Церкві Христовій є Дух Святий, який відкриває Слово Боже тим, хто Його. Хай це слово наставлення буде вам для спасіння ваших душ, хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духу буде слава і хвала, честь і поклоніння нині і в день вічний. Амінь.
Амінь.